Доброго дня, друзі! Ну і сьогодні ми будемо відкручувати зірочку бензопили. Так як мені підсказав мій брат, я до цього не знав, що можна спасти цепку бензопили, яка потяглася, і працювати ще, ну, скажімо так, немало. Не знаю, правильний це вихід з положення чи неправильний, але з цього положення вже люди придумали вихід і користуються цим. Будуть дуже багато незадоволених продавців іменно цепів. І ремонтники, може, теж мене трошки стануть недолюблювати, так сказати. Ну, покажу вам, як відкрутити зірочку на бензопилі. Ну і покажу цей вихід з положення, яким можна потягнуті цепки ще використовувати до роботи. Так, як бачите, цепка вже провисає, а тягнути її вже далі нікуди. Ну, що ми робимо? Так. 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 Це все знімаємо. Як бачите, зуб на цепці ще доволі таки непоганий, але вже натяжки не вистачає її підтягнути. Так, зараз я показую, як відкрутити зірочку. У мене бензопила Фореста. І з заводу на більшості бензопилок ця зірочка і зчеплення посаджена на стоп різьбу. Ну, щоб це відкрутити, потрібно велике зусилля. І що ми робимо? Відкручуємо свічку. Так. Так.
І беремо ось таку вірьовочку і запихаємо у камеру горіння до поршня туди. До речі, це теж мені підказав мій брат. Так. Оп. Так. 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 Підводимо. Оп. Все, поршень вперся. Тепер беремо ключ від болгарки, звичайний. І в напрямку стрілочки, ось на зчепленні указано, куди крутити, ми її відкручуємо. Так. Оп! Ну, я вже його перед цим відкручував, так як зірочку вже міняв, то в мене воно легко пішло. У вас, я думаю, прийдеться прикласти зусилля. Так, це в сторону. І зараз я вам показую ось такий варіант. Дивіться, це зірочка та, що стоїть стандартна. А оце зірочка збільшена. І дивіться, яка різниця. Ми ставимо зараз цю зірочку, і в нас зменшиться трошки потужність нашої пилки і додається регулювання натяжки цепу. Так, маркування цієї зірочки 325 на 8. Бо будуть запитувати по-любому. Та й буде цікавішим вам відео, коли всі розміри є. Так. Тепер затягуємо трішки це діло в зворотньому напрямку. Так. Оп. І досить. Витягуємо нашу вірьовочку, вкручуємо свічку і збираємо пилку.
Оп. Так. І обов'язково, друзі, щоб коли ви після того, як знімали зірочку, не можна запускати пилку, так як вона не повністю затягнута. Вона має такі, ну скажімо, властивості самозатяжки. Заводити краще тільки коли стоїть оця кришка. Так, це все ми зібрали. І приступаємо до цепу. Так, цепочка наша ще буде працювати, надіюся, довго. Попадаємо на зірочку. О. І в нас з'явився зазор для натяжки. Невеликий, та все ж таки виправить нашу ситуацію. Так. Відпускаємо натяжник, так як він у нас лишився в максимально натягнутому положенні, коли стояла маленька зірочка. Оп, все сіло на місце. Підтягуємо цепочку.
Ну, маємо те, що маємо. Як бачите, цепочка вже підтягується добре. Та зараз її нам треба трошки відпустити, щоб не так тігся цеп. О. І затягуємо. От так. І цепочка у нас вже не висить.